Всім привіт, з вами Ір, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в роблокс в режим, в якому будемо проходити таку цікаву гру, в якій ми будемо шукати кольори і таке все решта, і багато чого іншого. Тільки я вже два рази вмер, це третя частина, і я на ній помирав вже другий раз. Я не розумію, як мені якось його пройти нормально, аби не вмирати. Я вже стільки разів вмер. Вже два рази на цій частині. Менше й не було репейра. Коротше, ви поняли. Боляче це все сприймати, що я два рази зафейлився. Аж два. Не один, а два. А якби був ще один, я б проігнорував цей момент. Але це вже два рази. Все. Жовтий колір. Давайте попробуємо пройти його на швидкості. На speed момент. Попробуємо його пройти. Він ще й невидимий, можна сказати. У нього тільки лампочка там світиться, і він тут просто стає невидимим. І це така ультрахардкорщина. Ніяк більше не охарактеризуєш. Це читерство якесь. Він просто потім стає невидимий. Якесь читерство. Так, стрибаємо по цим квіткам швидко. Бо я вже не хочу стільки разів помирати. Я вже це другий раз вмираю в цьому лабіринті. Він мене другий раз вже з'їдає. Я не розумію, як мені від нього спекатися. Беремо. Нам знову треба бігти другий кінець карти. А тут кінцівка з вогнегасником. Пасхалочки деколи є. О, знову мене чуть не вбив. І він не радий радісінький, бо його робота це мене вбивати. Моя робота пройти цю довбану гру. Вона й не довбана, вона цікава, але ну, це його челік, який дуже жорсткий. Він, ну, дуже-дуже жорсткий. Монстр.
Мене хоч тут не захаває. Захаває, захаває. Сто проц. І мене тут захаває. А, пішов в баню. Ти то йди ти. Може бігти. Так, це вже третій раз. Я проходжу третю частину. Кажуть, третя частина, то проходь три рази. А чого? А чого вони не пустило? Це що таке? Я не поняв, що таке? Що таке? Що за читерство? Я не поняв. І мене вже цей... Не знаю, як його назвати. Цю гниду. Мене ж ця штука вже вбиває. Не знаю, скільки разів. Вже десь четверте. Це вже третій раз він не вбив. І я вже проходжу четвертий раз. Ну те вже може хватить? Тільки мене вбивати. Він просто коло мене прийшов і мене вбив. Не вбив, а розрабам пофіг. Все. Розраби на це не реагують. А монстр рад старатися. Хоче мене. Ну ти мене ж і цього разом бити. Буду четвертий раз, тоді ти буду четвертий раз. У мене такий гуморок, але ну, вже реально я не можу, мені так обідно, що мене стільки разів вбиває. Ладно. Усмішку до лоба. Більше не розстроїмося. Зараз будемо брати пилуту і будемо вже в четверте пробувати це проходити. Беремо. Пішли. Взяв цю пилу і йдемо. Куди нам треба? Ага, він мене знову чуть не вбив. І він йде в сторону, по якій я буду йти. Ладно. Щодо цього я нічого не можу сказати. Щодо його читерства. Але ладно. Почитериться хлопець. Раз, два, три. 10 може почитериться. Може тоді вбити. Може тоді перестане. Фух. Може тоді схаменеться.
Ну, а тоді певно, що знаєте чого? Тоді міст опустився і я не міг зайти. Залізні двері, зелені двері відкрити я можу. Я знаю, де зелені двері. Нарешті у нас є колір, за допомогою якого ми можемо ховатися. Тепер ми маємо пройти це нормально. Так, і легко, і просто. Зараз десь тут зелені двері. Зелені двері. Вогнегасник. Все, ми дійшли до того моменту, на якому ми постійно вмираємо. А вже другий раз помер у цьому моменті, щоб знайти цей вогонь. І дуже важко його шукати. А цей пацан не може знайти ту штуку, як і я. Бо де червоний колір якось дуже важко, він захований. Всюди. Його просто неможливо знайти серед того всього. А не то ж неможливо, а його прямо дуже важко знайти. І це великий мінус цієї гри. Там пістик. Йдемо в ту сторону. Десь ми не помремо. Ми на другому місці. Я дивно, що ми на другому місці, бо це. Ну він далі чекає, там і не дає мені пройти. Як і минулого разу. Він теж там чекає, і мені тупо не дає пройти. Як і минулого разу. О, ти ж старий монстр, ти ж старий. Він в першій частині був, а це ще він настільки простий. Оцей порівняно з тим, який був в першій частині, це взагалі божество. Помилування. А теперішній монстр це така ультрахардкорщина. О, чел не знає, де знайти ту штуку. Вогне з цим. Знайти ту штуку, якій потрібно якраз таки вистрілити в мішень. Я знайшов ту штуку. Ага. Ово пасхалочка з вогнем. Я думаю, чого вони з тої пасхалочки постійно мене оруть? Я відкрию пасхалочку, вони замість того, що мені дають пета, вони мене ще лякають, замість того, що мені дати пета. Ну, було б має бути якась благодарність, що я знайшов ту пасхалочку. У них ні благодарності, ні совісті, ні нічого. Розрадно. Так поняв. Ні совісті, нічого в них немає.
Совісті, ні стида, ні нічого. Та йди ти звідси, монстр. Не зажав. Фіг з цим, але нам тут вже точно треба. А вот ця пожежа. Firefight. Like a firefighter. Бірюзовий. Він в одному з оббі. Пам'ятаєте, що оббі. Оббі, тато, певно, що там, де жовтий колір. А там, де жовтий колір, я знаю, де він. Побігли туди. Встаєм. Я почую звуки, я вже боюсь. О, вже з'являється помутніння на екрані. І коло мене десь ходить. Двох зразу вбив, що? Що він такий за маньяк? Раз двох вбивав. Це є. Опа, челіка вбив. Ха-ха, це прикол. Баса вбив. Ти пожалій Нубаса, він вбиває Нубаса. Ну ж це не по-людськи вбивати Нубасіка. Басіка Тарасіка. Ще когось там. Це не по-людськи вбивати Нубасів. Я осуждаю таке. Таке осуждаю. Я це дуже осуждаю. Коли нубасиків вбивати. Це я дуже сильно осуждаю. Коли хтось вбиває нубасиків. Це я дуже осуждаю. Ну, рекомендую нубасиків не вбивати, бо я вас сам вб'ю, якщо ви вб'єте нубасиків. Тому стережіться. Бо якщо ви вб'єте нубасика, не дай Бог, то я вам не знаю, що я вам зроблю. Жартую. <laughs> Жартую, я нічого з вами не зроблю, але все одно прошу не вбивати нубасиків. Тарасиків. Так. Нам тепер знову треба в другий кінець карти. І чого ця гра жорстка? Бо вона жорстка. Реально жорстка якась. Закрито. Закрито. І коли ж воно відкриється? А тут трохи почекаємо. О, друзі.
Треба щось відкрутити чи закрутити, я не знаю. Але його треба якось щось зробити, бо бачите, треба щось зробити, щоб я міг перейти туди. Ех. Або треба просто почекати. Ну, почекаємо. 10 хвилин, чи 20, чи 30, але почекаємо. Ладно. Жартую. 105 виграшів? Серйозно? Скільки він проходив цього? 100 разів? Не 100 разів, тут десь 30 разів підходив. Бобо. Далі закрито і все, хоч би закрито. А, тут може хтось відкрив, відкрив. Ні. Ага, а вот. Прийшов тут наш монстрик. Тепер, я так поняв, треба виходить відремонтувати. Знаєте, той рычажок відкрити треба, щоб воно запрацювало. Але стільки тих рычажків, які з них я от не знаю. Ого, яка маска. Топова. Голубий. Де ти край? Дівчата якраз таки чекають, де той край. Дивіться, які скрімер. Дай ще раз. А, ні, все. Воно ж так не працює, воно перш має якийсь деякий термін часу, щоб воно далі запрацював той скрімер. Треба деякий час почекати. Де той край? За допомогою якого ми можемо розблокувати той міст. У всіх пошастав. Що ні, я не можу поняти, де той краник, який нам треба. Ага, тут по всій карті шукаю і нема.
Є відкрито. Пішли. Пішли, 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 пішли. Опа. Синій. Синій там, де червоний. О, відправляємося туди. Опа, стаємо. Що так? Запалить. А во. Пісточка і фіолетові двері. А де фіолетові двері? Я знаю. Де вони? Пішли. Опа, привіт. Привітики, привітики. Привіт, привітиками, але нам треба ж йти до фіолетової дверки. Відкривати. А вже знову ж таки вивчив карту. Нарешті. Знову помремо. А вот тут пасхалка з ключем. Понятно. По лодках стрибаємо. Паркуємо. Паркур моментом. Це легкий паркур. Це легкий паркур. Це не важкий. Це реально легкий. Я знаю, де вона. Де пістолет треба. Я знаю, де він. Так. Я знаю, де пістолет. Чекайте, я маю трошечки відійти. Або ні, чекайте. Так, пішли. Якраз таки. Шукати місце, де можна вистрілити з пістолета. Куди розкрив? Що ми його одразу знайдемо без проблем. Знайшли. Рожеві двері. І на рожеві. Ви знаєте рожеві двері. Тільки я не пам'ятаю вже де вони. А, я знаю. Ти хто мені знає? Опа! Став, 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 став.
Прям біг. Чекпоінт момент. Чекпоінт момент. Чекаємо. Ну йде якраз в ту сторону, куди нам треба, блін. Чилік, ну я попрошу тебе свалити звідти. Ти будеш больно свалити звідти. О, певно, хтось шукає. Той колір рожевий, рожевий. Ключ. Я знаю, де ключ можна, де можна це відкрити. Але я вже не пам'ятаю, знову ж таки, де воно. Я знаю, де воно. Воно там, де та платформа, там, де вона закривається, то і там воно. Пам'ятаю. Сюди. Чи сюди, чи туди. Я не знаю. Чи радіти, чи плакати, я не знаю. Що ми вже майже закінчили цю кінцівку. О, я перший, в якого майже все є. Я перший, так, я перший. О, я майже всі кісточки. Так, нам, певно, що зараз дадуть кісточку, і нам треба туди добігти, а потім до спавну. Там нам дадуть кісточку. А, попався. Я думаю, ти такого не скажеш. То я скажу: ура, я виграв. Я виграв, я, ти ні. Або ти виграєш. Я вже не знаю. Скоро що ти вже виграєш. Бо тому що ти мене доганяєш. Фух, мене ж мороз. Пробігся. Швидко. Швидко. Швидко, як тільки можу. Пробігаємо, yes. Yes, yes. Все, прогулянка в парку. Що це за штука, прогулянка в парку? Йдемо тепер. Та дверка має відкритися. Та я поняв, що вона має відкритися. І в мене тепер має фарби. І треба остерігатися його. О. А ні, ти мене не доженеш, все, це вже кінець. Це вже кінець, це вже останній. А тут мені не зжерти не може. Вау.
Де та фарба? А ось. Вау. Як тут красиво. Щоб дійти до кінця, треба відшукати початок. Це я зроблю легко. Ага, не пройдеш сюди. Все, це вже останній рубіж. Це вже останній ривок. І все. Ми виграли. Ми виграли цю частину. Останній рубіж. І все. Я перший, хто пройшов. Ну, можна і не перший, хто це пройшов. А я на першому місці по покажіть, що я, типу, мене майже кісточок. Якби мене тут з'їв, це було б жорстко. Чесно. По традиції давайте виберемо першу дверку. Що тут треба робити? Тут всі наші кольори, які ми проходили. Ага, і бірюзові, і оранжеві, і рожеві. Я не втік? Серйозно? Я не втік? А мені виграші дали. Блін, а я не втік. Я ну от втік. Ну ладно. Що ж я зроблю? Що мені? Ну добре, я буду закінчити відео. Всім бажаю гарного дня. Гарного настрою. І всім па-па!